Сьогодні ми вивчимо 25 оригінальних запитань, щоб класно познайомитися з іншими. Тобто це не будуть банальні запитання. Скільки тобі років, як тебе звати, чи в тебе є сестра, брат і так далі. Ні, досить цих запитань. Десь в попередніх роликах ви знайдете багато таких класичних типових питань. Сьогодні будуть нетипові, глибокі запитання, які допоможуть зав'язати вам дружбу практично з будь-ким, британцем чи американцем. Рекомендую вам вивчити їх, зазубрити, можливо, навіть, тому що ці питання з вами будуть усе ваше життя. Але якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви знаєте, що там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, перше запитання, щоб класно познайомитися з іншими, англійською звучить так. What's your favorite way to spend a day off? What's your favorite way to spend a day off? Перекладається, який твій улюблений спосіб для того, щоб провести вихідний день? Якщо ви поставите людині запитання такого роду, вона поділиться чимось життєвим, чимось емоційним. Тому такі питання, вони набагато кращі, аніж банальні, класичні, які ми зазвичай знаємо. Тому запам'ятайте, що якщо ви хочете запитати людину, який найкращий спосіб для тебе, щоб провести вихідний день, це буде What's your favorite way to spend a day off? І рекомендую вам навіть натиснути паузу на секунд 30, особисто відповісти на це запитання, для того, щоб потренуватися у розмовній мові. Зробіть це до кожного запитання. What's your favorite way to spend a day off? Друге запитання нашого списку – це якою музикою ти захоплюєшся, якою музикою ти цікавишся. Англійською це буде What type of music are you into? What type of music are you into? To be into something – це таке фразове дієслово, яке означає захоплюватися чимось чи цікавитися чимось. Дослівно ми можемо перекласти як зануритися в щось. Наприклад, I'm into music right now. Я зараз захоплююся музикою, я занурююсь в музику. Ось щось на кшталт цього. Тому запам'ятайте, що to be into something – це означає захоплюватися чи цікавитися. Але ви можете запитати людину, і по суті я вас зараз запитаю, і ви спробуєте відповісти. What type of music are you into? Починаєте? I'm into.
Їдемо далі. Третє запитання нашого списку звучатиме так. Яка була твоя найкраща відпустка і чому? Погодьтеся, що людина залюбки поділиться своєю думкою. Я б це зробив принаймні. Яка була твоя найкраща відпустка і чому? Англійською. What was the best vacation you ever took and why? What was the best vacation you ever took and why? Якою була твоя найкраща відпустка і чому? What was the best vacation you ever took and why? Якою є наступна локація в твоєму списку мрій чи бажань стосовно мандрів? І чому? Це дуже глибоке запитання насправді, і якщо ви познайомитеся з мандрівником, то це запитання просто торкнеться його серця. По-перше, нам потрібно дізнатися, як буде список бажань або список мрій. В англійській мові вони кажуть a bucket list. A bucket list. Дослівно перекладається як список відра. Або, ну, якось так. A bucket list. Пам'ятайте, що це словосполучення означає список бажань. Тепер ми побудуємо це запитання, і ви його зазубріть, після чого дайте особисту відповідь. Where's the next place on your travel bucket list and why? Where is, де є, where is the next place on your bucket list and why? Спробуйте відповісти. П'яте запитання буде таким. Які є твої хобі, по суті, чим ти цікавишся, і як ти вдався до них, чому ти почав ними цікавитися? Англійською. What are your hobbies? What are your hobbies? And how did you get into them? And how did you get into them? Запам'ятайте, що get into – це фразове дієслово, означає вступати до університету, ви можете сказати, або вдаватися до, тобто починати з чогось. Get into. So, what are your hobbies? And how did you get into them? Дайте відповідь. Наступне запитання буде таким. What was your favorite age growing up? What was your favorite age growing up? Перекладається як який тобі найбільший вік подобався, коли ти виростав? Тобто, які роки твого життя тобі найбільше до вподоби, коли ти виростав? What was your favorite age growing up? To grow up означає виростати. Наприклад, я виростав в тій сім'ї, я виростав там чи там. Розумієте? To grow up. Grow up – вгору. І ви можете запитати людину от таким чином. Я, по суті, вас зараз запитаю, а ви дайте відповідь свою власну. What was your favorite age growing up?
Сьоме запитання нашого списку. What was the last thing you read? What was the last thing you read? Що було останнім, що ти читав? What was the last thing you read? І людина починає думати. Вона хоче поділитися чимось особистим. Тому насправді це запитання дуже хороше. What was the last thing you read? Дайте відповідь. Далі ми хочемо запитати, чи людина більше є екстравертом чи інтровертом. Справді, досить цікаве запитання. Тобто, ти більше інтроверт чи ти більше екстраверт? Людина теж ділиться чимось особистим, і ви теж можете цим поділитися, і у вас добре зав'яжуться стосунки. Англійською. Would you say you're more of an extrovert or an introvert? Would you say, чи ти би сказав, would you say you're, ти є, more, більше, of an extrovert or an introvert? Чи ти більше екстраверт чи інтроверт? Дайте, будь ласка, відповідь на це запитання і натисніть паузу. Якщо би ви могли споживати лише один продукт впродовж усього вашого життя, що це за продукт? Погодьтеся, що цікаве запитання. Одразу ви зрозумієте, чи є у вас улюблена страва чи ні. Але нас цікавить, як сказати це англійською, після чого я рекомендую вам дати свою особисту відповідь. Це буде: If you could eat only one food for the rest of your life, what would it be? If you could eat only one food for the rest of your life, what would it be? Що би це було? Будь ласка, натисніть паузу і дайте особисту відповідь. Вам подобається ходити до кінотеатру, чи ви віддаєте перевагу тому, щоб дивитися фільми вдома? Хороше запитання. Англійською. Do you like going to the movies or prefer watching at home? Do you like going to the movies or prefer watching at home? Спробуйте відповісти. Чи є одна річ, яка може миттєво зробити ваш день кращим? Погодьтеся, що теж цікаве запитання, і англійською це буде так. What's one thing that can instantly make your day better? What's one thing that can instantly make your day better? Дайте свою відповідь. А чи є якісь фішки, які вас бісять, які виводять вас з себе?
Як це сказати англійською? Do you have any pet peeves? Do you have any pet peeves? A pet peeve дослівно перекладати в нас не вийде, але якщо так приблизно, це є фішка, річ, яка виводить вас з себе, або те, що бісить. Наприклад, мене бісить, коли там хтось робить те й інше, я тоді не можу втриматися. Do you have any pet peeves? Натисніть паузу і дайте відповідь на це запитання. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля, тобто від правил читання і вже до побудови перших речень, в мене для цього є розроблені платні курси. Вони розроблені в дуже простий спосіб, тому що ви знаєте, що я прихильник простих пояснень, тому, власне, цю методику я імплементував в свої курси. І якщо ви надумаєте придбати ці курси, то можете написати мені, або там внизу є посилання, клацайте для того, щоб дізнатися більше. Наступне запитання буде таким. Який прийом їжі є ваш улюблений? Сніданок, обід чи вечеря? Англійською. Which meal is your favorite? Breakfast, lunch or dinner? Which meal is your favorite? Breakfast, lunch or dinner? Поділіться теж чимось дуже-дуже особистим. А власне тим, яка пісня завжди, завжди змушує вас вийти і потанцювати десь на весіллі чи де-інде. Яка це має бути пісня? Як запитати це англійською? What song always gets you out on the dance floor? What song always gets you out on the dance floor? Дайте відповідь. Яка діяльність миттєво заспокоює вас? Тобто, чим ви займаєтеся, щоб миттєво себе заспокоїти? Англійською. What activity instantly calms you? What activity instantly calms you? Тобто, яка діяльність миттєво заспокоює тебе? Натисніть паузу і дайте відповідь. Далі ми хочемо дізнатися, яка ваша улюблена пора року і чому. Англійською. What's your favorite season and why? What's your favorite season and why? Season – це є пора року, сезон, щоб ви розуміли. Отож, what's your favorite season and why? Tell me about it. Натисніть паузу і дайте відповідь. Який мобільний додаток ви використовуєте найбільше?
Теж може сказати вам багато про людину. Якщо ви почуєте, що це Інстаграм, це теж говорить багато що про людину. Якщо це TikTok, це теж говорить багато про людину. Отож, англійською, не будемо вдаватися до психології, але можна поставити це запитання. Який мобільний додаток ти використовуєш найбільше? What's the phone app you use most? Тобто, який мобільний додаток ти використовуєш найбільше? Я ставлю вам ще раз це запитання, тисніть паузу і намагайтеся відповісти. What's the phone app you use most? Ви віддаєте перевагу тому, щоб готувати їжу особисто, самостійно, чи краще замовити додому? Англійською. Would you rather cook or order in? Would you rather, чи ти б віддав перевагу? Would rather, якби хто питав, означає віддавати перевагу, чи було би краще, можливо, навіть так перекласти. Чи ти віддаєш перевагу? Would you rather cook or order in? Чи замовляти додому? Дайте, будь ласка, відповідь. Чи існує річ, яку ви дуже сильно цінуєте, найбільше цінуєте? І чому саме ця річ? Глибоке запитання англійською. What's your most prized possession and why? What's your most prized possession and why? Натисніть паузу і дайте відповідь. Якою була би перша річ, яку би ви зробили, якщо би ви виграли в лотерею? Подумайте, що ви би відповіли, але спочатку навчимося правильно будувати таке запитання. Англійською. What would be the first thing you'd do if you won the lottery? What would be the first thing you'd do if you won the lottery? Що би було першим, що ви зробили би, якщо би виграли в лотерею? Скажіть. Знаєте, що мені ще цікаво? Як ви насолоджуєтеся часом, який проводите на самоті? І чи вмієте ви це робити? Англійською. How do you enjoy spending your alone time? How do you enjoy spending your alone time? Як ви вмієте насолодитися часом, який проводите на самоті? Запам'ятайте. У вас є щоденна рутина? Угу. Так. А скажіть мені, що входить у вашу щоденну рутину, тобто ті речі, які ви робите кожного дня, кожного ранку, приміром, і це є найважливіша річ, без якої ваш день не зарахується. Спочатку ми англійською навчимося будувати це запитання, потім натиснете паузу і спробуєте дати відповідь. What's an essential part of your daily routine? What's an essential part of your daily routine? Спробуйте відповісти. Ще одне питання мене цікавить, тому поділіться чимось особистим.
Який був найгірший подарунок, який ви отримували в своєму житті? І найголовніше, що ви зробили з цим подарунком? Англійською. What's the worst gift you've ever received? And what did you do about it? What's the worst gift you've ever received? And what did you do about it? Скажіть, а чи є одна єдина робота на світі, яку б ви ніколи, ніколи в житті б не зробили? Англійською. Is there one job you'd never, ever do? Is there one job you'd never, ever do? Дайте відповідь. І, на жаль, та останнє запитання нашого списку. Воно буде таким. Хто або що надихає вас? Насправді я обожнюю це запитання, тому що тоді ти можеш зануритися трішки в свою глибину і там покопатися. Що або хто надихає вас? Who or what inspires you? Who or what inspires you? Сподіваюся, що це відео було корисним. Підписуйтеся до мого інстаграму, підписуйтеся на цей YouTube канал, тому що є дуже багато цікавих відео для початківців, для середнього і навіть для високого рівня. Якщо ви хочете вивчити англійську з нуля, теж подумайте про мій курс, чому б ні, і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!